Чи отримаю я виплати? Варіант номер 1, 2, 3, 4. І обираю перший варіант. А ви вибираєте собі колоду. І так, чи отримаєте ви від виплати? Я можу сказати, що з трудом, з великим трудом. Спочатку ви будете просто чекати. Чекати, вас увірять, що все буде добре, і ви їх отримаєте. А потім по королеві мечей ви зрозумієте, що щось не так, і починаєте избавляться от иллюзий и начинаете действовать. Ну, я би тут сказала, що действия потрібні прямо от сбор документів, можливо, адвокат, то есть от сидіти на попі ровно зовсім не приходиться. Вам потрібно сражатися за свої виплати, контролювати через, можливо, інших людей, або по королеві мечей ви самі можете справитися. Тобто добиватися, просто так ніхто нічого вам не дасть. На жаль. І так, варіант номер 2. Чи отримаєте ви виплати? Да, ви отримаєте виплати, але вони вам будуть дуже тяжкі. Отримаєте перше зразу, і, ну, це горе. Ми бачимо, що ви переживете велике горе, ви отримаєте виплати, і для вас вони будуть дуже важкі. І, можливо, знаєте, ви отримаєте тільки частину виплат, і на більше ви не захочете досягати, тому що вам буде все одно не в радість. Чи отримаєте ви виплати?
А тут потрібно в цьому випадку вам потрібно з самого початку бути дуже активним. Можливо, не вистачає якихось документів. І ви будете збирати ці документи і звертатися до військових, до людини влади, до людини, яка може вирішити, до адвоката. Гроші. Гроші прийдеться платити за ці услуги. І у вас буде дуже велике розчарування. Ви будете прям, знаєте, дуже вам буде тяжко, вам буде страшно. Можливо, ну, я не думаю, що вас будуть тут залякувати, да? Но вы будете, возможно, сами себя пугать возможными неприятностями. Вот если я сейчас буду такая активная, что люди скажут? Вот так вот еще может быть, понимаете? Тут только с мечом в руках добиваться надо. Чи отримаєте ви відповіді? Виплати. Виплати. Щось не те сказала. У вас дуже опасна карта. Так, по королю жезлов ви отримаєте виплати, королева жезлов, король жезлов. Ви отримаєте виплати з допомогою якоїсь іншої людини. Причому ця карта тройка пентаклей, это будет как командная работа. Вы все вместе будете стараться, чтобы эти выплаты пришли. Но, дивіться, можливо, вас хтось обманет. Очень больно вас обманут. Это карта дьявола. Либо вы вложите деньги не туда, либо купите некачественный товар. Вы будете очень сильно сожалеть. И у вас есть колесо фортуны. Вы либо выиграете, ну как бы, вы либо получите желаемое, либо оно пройдет у вас сквозь пальцы по дьяволу. По дьяволу это искушение. Кто-то возьмет в долг, кто-то что-то попросит, и они просто у вас протекут сквозь пальцы. Тому будьте уважні. Купуйте уважно квартиру, купуйте уважно авто, до всього відноситесь дуже уважно, тому що є людина, і не одна, які просто вас ведуть в оману. Отаке в нас ворожіння про виплати, чи прийдуть виплати, чи отримаєте ви ці виплати, чи ні. Тому, кому цікаве особисте ворожіння, записуйтесь, будь ласка, пишіть свої відгуки і до зустрічі, до особистих ворожінь.